Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ми з Оленою були одружені вже 6 років. У нас все було добре. Власна квартира, автомобіль, гарна робота в мене та в неї, відпочинки за кордоном, але ніяк ми не змогли завести дітей. Обстеження у лікарів показало, що я не можу мати дітей через перенесену у дитинстві хворобу. Ми були у відчаї, думали всиновити, але дружині не хотілося виховувати чужу дитину. Я був не проти, а точніше не мав іншого виходу. Вона ж запропонувала штучне запліднення. Та як добре ми не заробляли, але одна така процедура дуже сильно била по наших кишенях, а з першої спроби могло і не вийти. Якось ми відпочивали з моїм другом, коли утрьох сиділи на підпитку, і мені спала на думку ідея, що запліднити штучно можна і без медиків. Все, що нам потрібно, знаходилося у кімнаті. Я натякав на дружину та друга. Спочатку ми посміялися, але тема не зникла. Та й аргументи були переконливі. Я знаю свого друга, ми з дитинства разом, а так станемо ще ближче. Пляшка за пляшкою, останнє, що я пам'ятаю, це як я проводив свою дружину до нього у спальню. Коли на ранок я все згадав, то не міг повірити, що так вчинив. У спальні друга вони все ще спали в одному ліжку, і очевидно, що одягу на них не було. Я швидко пішов геть. Вже третій день я мешкаю у батьків, не відповідаю на дзвінки дружини та друга. Не знаю, як дивитись йому в очі. А що, якщо вона справді завагітніла? А винен в усьому я. Любі друзі, як вам така історія? Напишіть нам, будь ласка, свої відгуки у коментарях. Нам буде дуже цікаво їх прочитати.